Є знижки на Лактіалі десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Відсьогодні мінімальна заробітна плата українців збільшиться на дев'ятсот гривень та становитиме вісім тисяч замість семи тисяч ста гривень. У перерахунку на погодинну оплату праці мінімальна зарплата становитиме сорок вісім гривень замість майже сорока трьох гривень за годину роботи. Востаннє мінімалку підіймали на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Разом із зарплатою збільшиться й пенсія на триста шістдесят гривень. Проте не для всіх категорій пенсіонерів. Надбавки з першого квітня можуть очікувати українці старші за шістдесят п'ять років та з повним робочим стажем. Для чоловіків це тридцять п'ять років, а жінок – тридцять років трудового досвіду. Для них пенсія сягатиме три тисячі двісті гривень. Подорожчає й оформлення закордонного паспорта. Відсьогодні виготовлення документа коштуватиме на сто дві гривні більше. Екстрено зробити закордонник коштуватиме тисячу п'ятсот дев'яносто вісім гривень, а за дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень документ зроблять за двадцять робочих днів. Відзавтра розпочнеться звільнення в запас військовослужбовців строкової військової служби. Йдеться про тих, хто не встиг вчасно звільнитися через початок повномасштабної війни. У всіх військових частинах демобілізація пройде у різні дати, але загалом процес триватиме два місяці та закінчиться у травні. Таким строковикам надаватимуть відстрочку від подальшої мобілізації на дванадцять місяців з дня звільнення у запас.